Я вас вітаю знову тут. Сьогодні у нас максимально енергійна, енергетична розминка. Ми будемо заряджатись від ритму, темпу. Поїхали робити це разом зі мною. Спершу дихаємо широко, глибоко, на всі груди, живіт, на все тіло. Вдих і видих. І ще вдих і видих. Пробуджуємо себе, відчуваємо паралельно стопи, відчуваємо тіло. Вниз видих, вгору вдих, вниз видих. Добре. Голова, шия, вниз. Повороти. Нахили. Можете трошечки повільніше робити. Угу. Добре, переходимо до стегон. Нагору підкрутили, підтягнули, сідниці піджали, назад прогнули спинку, розслабили. Вгору, назад. Раз, два, раз, два, раз. Граючись, але все стискаємо міцно і розслаблюємо. Ножки включаються вже. Розкидуємо по боках, по два, два. Для зручності та відчуттів відкриваємо ручку в сторону, тримаємо дві стіни, пальці вгору і максимально розштовхуємо бока по боках. Звісно, у задоволення. І по одному. Дихаємо. Угу. Пішли по колу. Трошки прогинаємо спину.
Сторону. Угу. Добре, повідчувайте стегна. Зараз просто присядьте, отак розслабтеся, закрийте очі і просто поворушіть стегнами у задоволення. Плечі, руки. Добре, і ми входимо в ритм. Один з вами постійно будемо робити крок, крок, крок. І швидше. Крок, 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 крок. Просто крокуємо. Слухаємо музику і заводимо в один ритм. Далі крок, коліно, коліно, вгору, вгору і повище. По два. Два. Зараз ножка назад, п'ята до попи притискається, коліно вниз. Руки додаємо на себе, як наче ви віджимаєтесь від підлоги. Прямо б'ємо по попі. По два. Раз, два, раз, два, раз, два. Знову переходимо вгору, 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 вгору. Вгору. Повище коліно. І по два. Раз, два, два. По два. Гей, гей. І по два. Дихаємо. Верх вільний, плечі вільні. Угу. Крок, крок. Дихаємо, дихаємо. Отак руки спеціально розводимо.
Далі робимо крок, крок, стрибок, крок, крок. І зараз буде в два рази швидше. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. З лівої ножки, ліва. І дострибали собі ось таку круточку. Вдих. По собі видих. Ще вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Витягуємо ручки. Нахиляємось. Витягуємо. Нахиляємось. І один вдих. І максимально вниз такий видих, розслаб. І ще вдих. І видих. Розтряхлися. Як ота собачка, яка з води виходить, вона така стряхується. І нам так треба зробити. Збираємось всередину. Доброго дня, бадьорого настрою.